З 18 березня стартував Всеукраїнський тиждень боротьби із туберкульозом, покликаний привернути увагу громадськості до проблеми поширення недуги. То що ж таке туберкульоз і яку небезпеку несе ця хвороба людям, розповів лікар-епідеміолог відділення епідеміологічного відділу Івано-Франківського обласного лабораторного центру Любомир Клим*юк.
Яке передається, ця інфекція передається повітряно-крапельним шляхом, безпосередньо процес інфікування відбувається у легенях. Ну і на сьогоднішній день це така вагома інфекція, якою хворіють переважно незахищені верстви населення. Ті люди, які зловживають, скажімо так, алкоголем, тютюнопалінням, наркомани, люди можуть захворіти, якщо у сім'ї є у когось з близьких ця інфекція, також діти невакциновані можуть хворіти, якщо вони є нещеплені, бо щеплення переважно проводиться у пологовому відділенні на третій-п'ятий день. Кожна дитина щепляється вакциною БЦЖ.
За словами епідеміологів, у 2018 та 2019 роках у Надвірнянському районі фіксувалась висока захворюваність на туберкульоз. Проте ця недуга не вирок, кажуть фахівці.
Це було понад 50 випадків.
За 3 місяці 2023 року лікарі діагностували туберкульоз у 2 дітей.
Це було понад 50 випадків. За рік реєструвалося вперше виявлених випадків, бо, як правило, коли лікуєш вперше виявлений випадок, заліковується людина, то потім, якщо знову вона є активна, тобто виділяє мікобактерію туберкульозу, то це вже йде як рецидив або лікування після перерви, то 18-19 рік було понад 50 випадків. Зараз дещо зменшилось. Ну, так, порівняння на 20 випадків, 15-20 випадків, в порівнянні з тими роками. У 20-му році, у 22-му році у нас, вірніше, було 28 випадків. Зараз за перший квартал ми маємо 8 випадків у 23-му році. Хворіли так само діти. Дітей небагато було, але було троє дітей. І вже у нас у першому кварталі, фактично він зараз закінчується, вже є також двоє дітей. Зараз тільки лікуються у Івано-Франківському обласному фтизіопульмоцентрі. Тільки там проходить лікування. Ну, звичайно, є такі категорії верстви населення, які можуть амбулаторно лікуватися вдома.
Фахівці зазначають, зменшення захворюваності на туберкульоз останні 2 роки пов'язане з карантинними заходами. Ковід обмежив спілкування людей.
Зменшилася щільність населення, скажімо так, бо якщо ковід, то багато карантинних заходів проводилося, люди менше контактували, не було таких великих скупчень, менше люди на роботу їздили, відвідували базари, і такі всі різні розважальні заходи, кінотеатри.
і тому подібне.
Після зими, холодів, недоїдання та важкої ситуації на фронті епідеміологи фіксують захворюваність на туберкульоз серед українських військових.
До нас приходили, поступали термінові повідомлення з Франківська. Я консультувався з обласними спеціалістами, вони сказали, що є відповідно військовий епідеміолог, який там займається. Є, звичайно, є, бо є переохолодження, є зниження імунітету, є недоїдання, недосипання і, відповідно, ну, плюс супутні захворювання будь-які, якщо людина часто хворіюча, людина і буде хворіти, якщо вона не доїдає, переохолоджується і в тому плані, а ще, ну, тютюнопаління, як правило, не так зловживання алкоголем, а тютюнопаління, великі стреси, ну і однозначно, що є велика і вірогідність захворювання.
Любомир Клим*юк застерігає жителів району не нехтувати здоров'ям, проводити щеплення, проходити профілактичні медичні огляди та гуляти на свіжому повітрі.
Діти повинні щеплятися, батьки повинні це розуміти, що ця інфекція нікуди не дінеться, бо у 99% населення, практично у кожної здорової людини є ці мікобактерії туберкульозу. Уже залежить від того, чи вони розвинуться, чи не розвинуться. Це як спрацює імунітет. Якщо буде постійно послаблений імунітет, ну, відповідно, недоїдання, переохолодження і тому подібне, то є велика вірогідність захворіти цією інфекцією. Обов'язково дорослим проходити раз у рік профілактичні медичні огляди, тобто флюорографію, робити рентгенографію, щоб, ну, знати стан свого здоров'я. Ну і лікуватися, якщо лікуватися, серйозно до того віднестися, до цього питання, звичайно, є таке, що заліковується, виліковуються люди, які до того не мали, скажімо так, сім'ї, самі проживали в старший вік за 40, за 50 років. Люди мають сім'ї, люди народжують дітей. Ну, що це не є вирок, так можна сказати, що це все виліковується, лише просто до того відповідно поставитися, відповідно добре харчуватися, проводити багато часу на свіжому повітрі, збалансовано харчуватися, займатися фізичними вправами, спортом.